Є одним цілим. Приваблює у життя хаос. Жодними енергіями неможливо зупинити. Потрапить у хвилю обнулення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Владика часу і владика енергій, із якими я взаємодію щоденно, сьогодні прийшли до мене у ченнелінг. Хотіла б поговорити з вами про своє нещодавнє видіння у медитації «Світловий захист Землі». Видіння, у якому космічна рада світла сиділа перед монітором, а на ньому відображалися енергії Землі. У якийсь момент лінія цих енергій стала абсолютно прямою. Вона була схожою на лінію зупинки серця у людини. Відповідає владика часу. Ми з тобою, Люба, працюємо щоденно з часом у різних потребах. І у твоїх власних, і робочих потребах, і у потребах захисту твоєї країни. Коли працюємо з часом, ти бачиш, що відбувається на енергетичному плані. Ти бачиш, як виглядає зупинений час і як виглядають поглинуті ним ворожі небезпеки. Космічна рада світла на прикладі кардіограми умовної людини показала тобі, як виглядають обнулені енергії на планеті. Енергії зупиненого часу і обнулені енергії виглядають по-різному. Хоча час – це також енергія. І час та енергії є одним цілим. Але обнулення енергій не завжди означає зупинку.
Обнулення означає переродження. Переродження старого у нове, переродження старих форм у нові форми, цикл переродження душі з одного тіла в інше тіло. Процеси обнулення і переродження взаємопов'язані. Переродження, обнулення, обнулення, переродження. Ви знаходитеся у просторі планетарного обнулення. Продовжує Владика Енергій. Ви знаходитеся у часовому просторі планетарного обнулення енергій. Переродження енергій, яке веде до переродження енергій з однієї форми в іншу. Має відбутися те, що має відбутися. Не кожну подію можна енергетично змінити, не кожну можна відмінити. Не можна відмінити тих подій, які ведуть до переродження енергій, до обнулення старих віджилих деструктивних форм, обнулення хаосу і переродження його у світло. Буде нелегко. Особливо нелегко буде тим, хто потрапить у хвилю переродження і обнулення енергій, можливо, і енергій життя, із непідготовленою до цього душею. Із душею, яка жила у хаосі, якою керував хаос, яка чіплялася за ілюзорність світу матеріальних форм, яка служила своєму его. Поточного місяця вашого життя відбудеться те, що неминуче має відбутися. Ти знаєш, коли це відбудеться. І ти знаєш, як нелегко володіти такою інформацією. Більшість землян не здатна жити у присутності, у моменті тут і зараз. Більшість землян постійно гойдаються між минулим і майбутнім, тому публічно називати такі дати небезпечно. Бо той, хто не готовий, із корінням вирве себе з моменту тут і зараз, у якому й так мало живе, і власними хвилюваннями підганятиме час, енергетично присадивши себе у той день, який для декого з них стане останнім у поточному фізичному тілі. Живіть у моменті тут і зараз, радійте, наповнюйтеся енергіями моменту, відміняйте загрози, ставте захисти і у моменті тут і зараз не думайте про те, що ще не відбулося. Коли ж настає момент невідворотності для когось, енергії тоді працюють не на порятунок тіла, а на порятунок душі.
Енергії працюють на порятунок кожної світлої душі і кожної заблукалої душі. Наші енергії у взаємодії з енергіями втілених істот Божих працюють на допомогу таким душам. Владика часу і владика енергії, давайте поговоримо про невідворотність подій. Уточнимо, що таке невідворотність подій у житті конкретної людини. Відповідає владика часу. Пам'ятаєш, коли був ще живий твій тато? Він хворів. Пам'ятаєш, скільки разів тобі вдавалося відвести його від порога смерті? І згадай, що ти побачила, коли його дух вже готувався покинути тіло. Пам'ятаєш, що він сказав тоді тобі у медитації? Він сказав тобі: я вже маю йти. Так от, кожна душа має можливість продовжувати свій земний шлях там, де його ще можна продовжити. Кожну душу можна відвести від її розвтілення, коли для неї ще існує такий вибір. Але існують і невідворотні моменти. Це кінцевий пункт земного втілення душі у конкретному тілі. І коли цей час приходить, ніщо не може його зупинити, ніщо не може його відвернути. Жодними енергіями неможливо зупинити чи відвернути те, що має відбутися неминуче. Чи у житті конкретної людини, чи країни, чи у планетарному масштабі. Ви вступили у місяць великих невідворотніх змін, планетарних змін. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе, своє життя, змінювати своє життя на краще. Завершує наш ченнелінг Владика енергій. Я, владика енергії, хочу сказати, невідворотність не означає, що ви не маєте взаємодіяти з божественними енергіями. Лише взаємодія з божественними енергіями відкриває вашому духові і вашій душі дороги світла, веде вас до світла і миттєво возносить вашу душу до світла у момент розвтілення.
Ваша земна відстороненість від божественних енергій приваблює у ваше життя хаос. Ваша земна відстороненість від божественних енергій віддаляє вас від них і вашу душу, і ваша душа тоді підпадає під керівництво низьких сутностей. Вибір є завжди. Вибір між світлом і злом, вибір між чистотою і гріхом, вибір між балансом енергій і між хаосом. Ця межа завжди дуже тонка. Необхідно перебувати у постійній взаємодії з божественними енергіями, щоб бути вправним еквілібристом, щоб вправно триматися на цій тонкій межі, щоб не впасти униз. Тримайтеся за енергії світла і підпорядковуйте собі час, проживаючи його у моменті тут і зараз.